Вітаю вас, друзі! Цього нового року росіяни намагалися усіляко нам зіпсувати свята. Вони завдавали ракетних ударів, вони запускали проти нас дрони камікадзе та дуже сильно цьому раділи. Значить, класно дбамбілісі та й ночу, да проте раділи росіяни недовго, тому що саме на новий рік Збройні сили України прекрасно відпрацювали та знищили базу розташування мобілізованих росіян. Є дуже багато загиблих і у російських загарбників тепер є перша трагедія від початку цього року. Начнем з, з трагічного, може бути, да? Це удар по Україні, українські війська по. По пункту рівні дистакації наших військ в Макіївці. російські пропагандисти, як завжди, намагаються врятувати інформаційну ситуацію та закликають росіян не панікувати та не нити. То для начала перестати нити. що не треба паніки істерики. Панікюр це хуже врага. Одночасно вони намагаються знайти винних і знаходять винним. Цього разу виявився проросійський колаборант Толя Шарій. Дуже багато з тих, хто починав розганяти ту паніку, і вроді як був на нашій стороні, типа урода шарія, наприклад. Просто зараз, друзі, візьміть та підпишіться на мій канал. Якщо ви досі цього раптом не зробили, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, аби воно набрало якомога більше переглядів. І сьогодні із вами і поговоримо на цю прекрасну тему. По-перше, слава святим Хаймарсам. Вірте, в збройні сили, вірте, волонтерів! Вітаю в український народ цієї новорічної ночі. Наші прекрасні хаймарси відпрацювали по тимчасово окупованій Макіївці Донецької області. Це там, де той самий Роднічок. Там у будівлі ПТУ розташувалися російські мобілізовані, і просто у ту будівлю якраз таки прилетіло. Є іще ще відео з місця подій тут у Ютубі. На жаль, через цензуру я не можу вам його показати, але принагідно нагадую, що подібні матеріали я завжди оперев оперативно публікую у себе у телеграм-каналі. На нього друзі також підпишіться після удару по мобілізованих росіянах у Макіївці. Заплакав навіть колаборант Царьов. Але, ти що, ти Але кремлівські пропагандисти тут же почали розповідати, що усе не так однозначно. І взагалі, давайте послухаємо, що скаже Конашенков. Я всім рекомендую дождатися офіційних коментарів. Министерство оборони, которое обязательно з цими комментариями виступає. Потерь вооруженных силах Росії нет. Игорь Коношенков транслирует уверенность каждый день по несколько раз. Проте було вже пізно. Росіяни почали панікувати, почали істерити у соціальних мережах і стали писати про свої втрати серед цих мобілізованих, і це від кількох десятків до кількох сотень хороших росіян. Погибло какое-то количество людей. Мобілізовано такі величезні втрати росіяни пояснюють геніальністю свого командування. Справа у тому, що командири, мобілізованих із Саратова, розмістили їх не просто у будівлі ПТУ, а іще ще й там же розташували склади з боєприпасами, який, звісно ж, здетонував після прильоту. Звідси і такі великі втрати. А, і 400, і 500, а зараз вже уже Ну Ну давайте, давайте, ми це все бачили. оскільки винним виявив. Вся не тільки шарій, а й російське командування, то тепер треба їх усіх під трибунал і бажано розстріляти. Всі воєнкори написали кодці, сладков і інші, що в Маківці була приступна халатність. При цьому самі росіяни повідомляють, що подібна ситуація у них трапляється вже далеко не вперше, але усе одно при цьому не варто критикувати командування, тому що так же можна і до самого Владиміра Путіна дійти. Раді Бога можна розбиратися скільки угодно. З нашим рукаводцем, все прочим, висказують йому претензії. Но не треба это вот так. Тим паче, що це усе може бути неправдою, це усе може бути і псо, і це усе могли вигадати українці. Пото потом, когда в очередной раз акажеться, що это розводка як це часто вже бувало, але все одно росіяни сподіваються на краще. Загарбники пропонують у майбутньому враховувати таку штуку, як заходи безпеки. Виявляється, вони потрібні на війні, і будувати великі бункери, щоб там ховати свій особовий склад. Ну вони могли би вже використовувати один великий бункер, щоб ховати своїх мобілізованих. У ньому це бункер Владимира Путіна, але туди їх не пустять, тому що. Для бункера Путіна російські солдати занадто старі. А, ну, от я хочу сказати, що на самом деле ведь опит є, и если, не знаю, може бути е, опит з постройки огромных бункеров, да, бункерів. Ми з цим пока не сталкивались, не видели. І знаєте, друзі, от ви зверніть увагу на точність цього удару. Тобто прилетіло саме туди, куди й мало прилетіти, прилетіло чітко по російських загарбниках. І порівняйте це із тим, як росіяни били днями по намі з вами, як вони вдарили по готелю у Києві. Який Являється, був військовим об'єктом Удари наносились в основному по військовим об'єктам, да ні по гражданським, ні по інфраструктурі. Або як росіяни того ж дня у Хмельницькому завдали ракетного удару по АЗС, вбили 22-річну дівчину і розказували потім, що це була військова база. Телеграм-канал Рибальсабшають, що на крилі 8-го дійного полка ССУ. Кмільницька наша армія, на відміну від російського збіговиська, б'є саме туди, куди треба бити. Наша армія не воює проти цивільних. Наша армія знищує російських загарбників, які після наших ударів змінюють своє базування на підземне. Це і є найкращі бункери, у яких можна сховати росіян. Але ви знаєте, друзі, мені здається, що самим росіянам оце подобається. Подобається дохнути масово на війні проти України. От візьмемо, наприклад, Пригожина, того, який керує ПВК Вагнер, і того, який днями записував відеозвернення до Зеленського. Сидів в штабі на Півамайки. Скальвони Зеленський під'їхав. швидко рванув в сторону Бахмута. Вот сейчас малки ребята отработают. Если обратит внимание, готовы встретиться в любой момент. Заодно определимся, где там чье, зачем. Пригожин цього Нового року зустрічався зі своим гарматним м'ясом, спілкувався із ними та святкував. Более позитивных. <клых> <клых> да, também. да, да ждут, ждут, дождутся. Семьи, жены, дети, родственники, близкие, родители. дождуться. І ці росіяни і справді повернуться додому у чорних пакетах або у цинкових трунах, тому що Пригожин сам знімає відео, як він ходить біля трупів своїх солдатів. не самі спілітати Їх контракт закінчений. А я очевидно, що Пригожину дуже подобається те, що його найманці масово дохнуть на українській землі, тому що іншого пояснення, навіщо він знімає, ось отакі відео у мене немає. Зіс ЧВК чолокава, які погибли на фронтські, яких з уваженням зараз час в Пригожин показує увесь шлях російського окупанта. Приїхав в Україну, побухав, подох і поїхав назад до себе на Росію у чорному мішку з Новим Роком. Ну що парні? щасливо, з Новим Бодом. І така реклама очевидно подобається і самим росіянам, тому що вони, коли на все це дивляться, усе одно приймають рішення, пхаються на нашу землю, а потім у землі і лежать. Ну, раз їм це так сильно подобається, то збройні сили України будуть і надалі здійснювати їхні мрії, будуть і надалі знищувати цю заразу на нашій землі. Але щоб це відбувалося ефективніше, друзі, я вам нагадую, підтримуйте збройні сили України, допомагайте українській армії, і українська армія буде і надалі нас тішити пачками хороших росіян та наближатиме нас із вами до спільної перемоги.